Сьогодні трансмісія починає з автомобільної безпеки, точніше, з автомобільної можливості контролювати дороги. Різні країни по-різному оснащують свою поліцію, і якщо для когось актуальні бобіки для дрібних хуліганів або регіональні дев'ятки, то є приклади зовсім іншого підходу. Найбільше уваги приділяють поліцейським автомобілям у США, Арабських Еміратах, Німеччині та Італії. І далі у програмі ви дізнаєтеся про кращі поліцейські автомобілі на цій планеті. Специфіка американських поліскарів: або колосальні за довжиною хайвеї через усю країну, або мегаполіси з необхідністю розсувати пробки. Відтак, американський поліцейський автомобіль – це поєднання швидкості і ваги. Основний поліцейський приціл у США – автомобілі Dodge. Модель Charger у виконанні Hemi Pursuit – це 4,8-літровий мотор V8, який видає 345 сил потужності. Це найшвидший поліцейський кар у Штатах, який у виданні 2014 року отримав повний привід, збільшений бензобак і комунікаційний комплекс. Розгін до сотні 4,8 секунди, максимальна швидкість 290 км за годину, пробіг без дозаправки 1100 км. Зовсім інша справа – поліцейський пікап Dodge Ram Special Truck. Він призначений для міських операцій, тому в його 5,7-літровому моторі більше крутного моменту, аніж заточки під швидкість. Шини, що не бояться проколів, автономні акумулятори для зв'язку, відсіки для зброї, додатковий захист кабіни і моторного відсіку. І тим не менше, розгін до сотні 8 секунд і максимальна швидкість 220 км за годину, що для такого кузова справді дивно. Пікап – це реально американський формат. Європейська поліція має найбільше швидкісних проблем із законом у двох країнах. Італія та Німеччина через темперамент і гарні дороги постійно стикаються з проблемою поліцейських доганялок. Тому в Німеччині в якості топ-тачки підготували Audi R8 GTR, повністю підготовлений і комунікаційно напакований автомобіль для переслідування. 5,2-літровий мотор замість стокових 525 сил має 620 коней і швидкість без лімітатора вражає 3 секунди до сотні і максималка у 325 км за годину. Інший приклад – створений на базі нового А-класу поліцейський Mercedes B25 Brabus. Дволітровий мотор розточено до 350 кінських сил, максимальна швидкість 260 км за годину, плюс адаптація заднього ряду сидінь для затриманих порушників. Ну а Італія, звісно, це країна Феррарі і Ламборгіні, тому поліцейський Lamborghini Gallardo, створений спеціально для перехватів на автобанах, явно підкреслює темперамент країни. Такий Gallardo видає 560 кінських сил у 5-літровому моторі, має повний привід і спеціальну ілюмінацію, вмонтовану в різні елементи кузова. А для справді важких випадків на півночі Італії є спецзагін, який використовує Ferrari 599 з 6-літровим мотором і максималкою у 330 км за годину.
Але справжнім поліцейським супернабором може похвалитися єдина у світі держава. Об'єднані Арабські Емірати – країна тотального фінансового безглуздя. Навіть поліція обирає для себе тачки з супердивізіону, адже потенційні автозлочинці мають доступ до найшвидших суперкарів. Найскромніший з елітного дивізіону столичного поліцейського загону міста Дубаї – Chevrolet Camaro SS. Мотор 6,2 літра, який видає 426 кінських сил і розвиває 240 км за годину. Це звичайний патрульний автомобіль, який використовується для огляду і дрібних правопорушень. Для більш серйозних завдань у поліції Дубаї є спеціально створена Ferrari FF. Модель з найбільшим в історії двигуном V12 на 660 кінських сил отримала спеціальне налаштування підвіски і електроніку. У цієї версії немає лімітатора швидкості, тому поліцейська Ferrari FF може розганятися до 320 км за годину, причому з повним приводом і можливістю запакувати злочинця на задньому сидінні. Ну а топовий поліцейський автомобіль Еміратів придбаний за 600 тисяч доларів Lamborghini Aventador. Створений за спецзамовленням, поліцейський Aventador видає 700 кінських сил і здатен вести відеоспостереження навіть на швидкості 350 км за годину. Усього в Дубаї три таких Lamborghini, але фінансове благополуччя Еміратів зачепило іще кілька супертачок для поліції, таких як Mercedes SLS AMG, Aston Martin One 77 та Bentley Conti GTC. Хоча, як не крути, а для нас кращими у світі залишаються ностальгічні та майже рідні ВАЗ-2101 «Копієчка» і ГАЗ-21 «Волга» з такими рідними мигалками і знайомим звуком сирени й мотора. Ані Штатам, ані Еміратам ніколи не зрозуміти цього парадоксу. Але ми знаємо, чому наша міліція ніколи не пересяде на Феррарі.